Сьогодні на Дні поля зустрів Вовка Брус. Приїхали звідки?
Черкаська область, Золотоноша.
З Черкаської області для того, щоб в Вінниці вибрати сівалку, бо що, у вас немає, походу, там нічого.
Є, ну не дуже така сівалка, там іржавенька, страшненька. Треба чимось красивим, в тому числі, щоб і людям показати, треба гарно працювати.
Треба вкласти, щоб дало більше.
Да, щоб показати людям, як можна, що треба і так далі. Тому
Супер. А ви на один день чи на два приїхали?
та на один треба пару часов будемо тікати.
То ви колбасу якусь брали, не брали щось?
Ковбасу не брав, вона ж скисне, жарко дивиться.
Я думав, прийду, заснімлю відео і мені дадуть колбасу в подарок, не дали. Ну, прийдеться їхати до них.
Або ми можемо новою поштою відправити.
Не скисне?
Ні, ми хладагент кладемо пакування спеціально.
Давайте будемо міняти. Я вам олію буду відправляти, ви мені будете колбасу відправляти.
Давайте, без питань.
Будемо бартером міняти.
До речі, ми олію свою будемо робити. У нас там 6 гектарів соняшника.
Так, не надо, не надо, не надо.
Буде там у нас олії.
До
У мене олійниця є маленька. Будемо більшу.
переробників достатньо. Я сразу кажу, воно не вважається. Наперед кажу. Не лізьте, там нема грошей.
Так а нам треба просто зерно продати.
А, ну, то ми купимо.
О, от якщо хорошу ціну дасте, то я й олійницю ставити не буду.
Ні, ми по поганій купляємо. По хорошій, ну, дурний може купити. Ви по поганій продайте.
Ну, тоді ми дам.
Коротше, приїдемо, договоримося.
Дякую.
Тоді гарного дня.